Які ви бачите перспективи розвитку взаємозв'язків між УГКЦ та Українською церквою Київського патріархату, УАПЦ, а також Православною церквою Московського патріархату? Дякую, гарне запитання, але боюся, що мені доведеться довго пояснювати. Я не знаю, чи всі ви читали послання Блаженнішого Любомира Гузара від 2004 року «Один народ, Україна в Київських горах». Якщо не читали, обов'язково візьміть, прочитайте. 2004 рік. Головна ідея, яка стоїть там. Ми перепробували різні шляхи. Ну, я буду своїми словами говорити, щоб не згадувати точно. Пригадайте собі початок 90-х років. Це діяло правило нульової суми, як тепер говорять на Заході. Тобто, я виграю, ти програєш. Ти виграєш, я програю. Нема іншого варіанту. Нема того, щоб виграли всі. Виграє хтось один з нас, а ми боремося. І звучали формули: то католики від слова кат і зрадників українського народу, то звучали формули православні за Збруч. Кожен собі уявляв, що він буде безпечним тоді, коли не буде суперників, коли не буде інших. Тоді буде моя безпека. До 2010 року ситуація разюче змінилася в Україні. По-перше, всі зрозуміли, що цього ніколи не буде. Якщо в нас є свобода у державі, релігійна свобода, зокрема, значить, ми будемо різні, значить, в нас будуть угрупування, в нас будуть різні конфесії, різні юрисдикції, будуть по-різному вірувати в Бога. І свобода людини передбачає, що ніхто не сміє сказати, що ти неправильно, а я правильно. Тобто ми так можемо відчувати, але держава не сміє так регулювати. І як написано у документах Другого Ватиканського собору, Декларація про релігійну свободу, правда перемагає силою своєї правди. Ото, що я казав про свідчення. Перші християни перемогли тим, що вони свідчили. Держава була проти них, але вони завоювали державу, тому що вони свідчили.
Отже, це є таке перше вихідне. Це друге. Ми є частиною, ми, оті церкви, які були перелічені, є фрагментами давньої Київської церкви. Ми є дітьми тої церкви, яку розірвали на шматки різні історичні мотивації. Зараз не будемо входити, чому. І сталося так, що для кожного з того фрагмента лояльність до свого центру була сильнішою, ніж лояльність до внутрішньоукраїнської єдності. Сьогодні час починає поволі мінятися. Сьогодні церкви щораз більше і більше усвідомлюють свою приналежність до київського кореня. Навіть протестантські громади стають прокиївськими, хоча на початку 90-х років кожен з них дбав про своїх там американських чи інших центрів. Тобто наростає києвоцентричність наших українських християнських спільнот. Це є шлях у правильному напрямі. Я не кажу, що ми повинні підмінити християнське національним. Боронь Боже, це неправильно, це змішання двох різних, різних понять. Але до тої єдності стреміти, це є правильно. Але стреміти так, щоби не сказати, що я є правий, і ви всі маєте забути про свої форми благочестя, а прийти на моє. Мені здається, що єдність Київської церкви цього не передбачає. Ми мусимо шукати інші моделі. І вони є. Я просто не маю часу, щоб вам розповідати якісь історичні паралелі в історії церкви. Але вони є, така можливість існує. Ми маємо мати любов одне до одного. Якщо буде любов, ми ці моделі знайдемо.